Двоє суток дощів, хочу подивитися, що тут з динями. Побачила ось це, здається, це так вона не витримала наших погодних умов. Хочу походити, подивитися, може щось знайду. Тут щось їстівне таке якесь. А, ось ще одна. Ось ця добра. Так, здається, оця теж. Так. Як пахне. Так. Зараз позбираю трошки. Ось ще репнула. Так. Шкода, ця репнула. Холодно у нас стало так. Дощі. Ще зелена. Це теж зелена. Це теж треснула. О.